Ласкаво прошу на продовження нашої війни. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що сталося за цей час і чому я вважаю, що кінець, точніше пастка, в яку я зараз сам себе заганяв, скоро має захлопнутись. Давайте спочатку в цей раз почнемо не з нашої країни взагалі, тому що ми і так там все знаємо, що відбувається. Давайте спочатку подивимось на карту, що в нас відбувається взагалі в світі, так? Дивіться. Тут у нас є Западний Еквадор, це наш союзник. Бачимо герб України, як я вже казав, і в нього тут дуже і дуже великі території. А, також тут є деякі другі ще ігроки, також тут є от Санта-Крус, до речі, має дуже велику територію, дуже велику територію, як бачите. І фактично граничить з Северним Хіджазом, з яким зараз був заключений мир. Тобто ОБМК в цілому, ця сама велика коаліція в світі, зараз не воює з Северним Хіджазом, який знаходиться на третьому місці. Отака от цікава річ, про яку я дізнався тільки сьогодні, знову ж таки. Далі дивимося, є в нас є друге місце, це Єдинство Америки, яке займає по факту, ну, таку собі територію, велику, але не таку велику, як я собі міг уявити. Ось, зараз він дуже сильно активно має, ну, розширяється, тобто так зрозуміло. Бачимо, що дуже великі серйозні території. Ось, але питання в тому, як він там живе, яка там в нього економіка. А по шпіонажу я знаю, що в нього з економікою все погано. Ось, в нього там немає і їжі нема, і взагалі багато чого в нього нема. У нас з економікою все дуже добре, як бачите, у нас дуже багато всього, звісно, з зерном проблемка і з углем, але це не проблемка, це можна дуже легко вирішити. Ось, і взагалом у нас дуже сильна економіка, багато різних фабрик. І тому у нас все стабільно, але я розумію, що так стабільно тільки у нас. Так от, Северний Хіджаз займає дуже велику територію, не просто так він на третьому місці а, після двох коаліцій. А, і, звичайно ж, Северний Хіджаз більше нас там на сорок очків. А, ну, це не дуже велике преимущество, хоча на цій карті це ціла країна. А, ось. А, також от я хотів вам показати, ну, тут, тут вже так от розділені території. Ось тут от Єдинство Америки, а ні, це, да, Єдинство Америки. Також ми бачимо, що вони разом, тобто вони зараз а, знаходяться в Союзі, і також в Союзі зараз знаходиться Делі. Тобто, якщо ми подивимось зараз е, нормальними очима, е, в цілому, в цілому, то Оця от Єдинство Америки. Стоп, а хіба воно не входить в єдинство Америки? А ні, от, ну ладно. Оце государство, я не знаю насчет нього, походу це бот, ну подивимось. Ну, в, в, в будь-якому випадку, дивіться, от ця от вся територія знаходиться під єдинством Америки. І це все дуже-дуже е, опасно для мене, тому що я розумію, що зараз я виходить в оточенні, і сьогодні мені шпіонаж доложив по факту, що німецька Восточна Африка є союзником Китаю, це сто процентів, і вони передають інформацію про наші війська. Тобто Китай дуже добре знає розташування наших військ. І тому він мені сьогодні е, унічтожив дуже велику армію, ну як армію, не армію, а самольоти. Не буду казати, казати, яке там було число, люди, які дивляться Телеграм, про це знають. Е, насчет новостей взагалі, зараз ми до них також перейдемо. Е, ось, тобто я хотів вам показати взагалі, що відбувається на карті. Давайте ще перейдемо в статистику, тобто на біржу. По біржі у нас, ну, ціни такі маленькі, загалом все дуже дешево. Купити можна. Ну, крім нефті, нефть дорога. Нефть дорога і газ чомусь дорогий, ну, газ нікому не потрібен. Це в нас був такий обзорчик саме по карті. А далі ми з вами зараз можемо перейти до, до новостей, секундочку. А тепер прийшов час поговорити трішки про новини. Я про них раніше ніколи не говорив, але сьогодні поговоримо. В нашій групі я вилажу їх. А тепер подивимось, що значить відбувається. Тут ми, точніше я, або й ми, дуже празднували победу, тому що тут було вісім лінкорів, і мої самольоти їх накрили, і вони всі були унічтожені. Ось, далі була дуже цікава ситуація, вони тут ще тікали, і загалом все було дуже добре. Тут я ще не знав, які новини мене чекають утром. Також отут я написав, а, а ми станем свободними, якщо не... Ну, в общем, це таке. В общем, операція Посейдон — це коли зі всіх сторін в кожний город наші війська будуть заходити, і Китай не буде розуміти, куди йому скидувати свою армію. Але, як розумієте, це вже все буде. Це, це такі були плани ще вчора вечором. Але уже утром я зрозумів, що відбувається. І так, дивимось на картинку, це у нас Індія, яку ми контролюємо, так? Читаємо. Сьогодні ранок розпочався з поганих новин. Розвідка повідомила про союзників Китаю і моя армія оточена. Чому я це саме так сказав? Тому що, знову ж таки, німецька Африка союзник передає інформацію. От ми бачимо, їх кораблі вже знаходяться з цієї сторони. На скріні це не видно, але я вам потім покажу на карті. Ось, ідемо далі. Німецька Восток Африка є союзником Китаю і передає інформацію про мої військові сили. Це дуже погана інформація для нас, і тепер я розумію, як Китай знав про місце знаходження моїх великих сил. Тобто це мається на увазі, що наші війська Приблизно в такому от а, зараз будуть знаходитись оточені. Йдемо далі. Який висновок і які дії тепер будуть? Я хочу сказати наступне. Ми відводимо наші війська і відходимо на континент для оборони. Якщо Китай і німецький Восток раптово розпочнуть наступ, а мої війська не будуть готові, ми не втримаємо такий натиск, і Австралія буде розбита. Саме так ви можете це і зрозуміти. Зараз ми пройдемо з вами далі. І тепер, знаючи новини, ви можете зрозуміти, яка зараз є ситуація на карті. А situation наступна. Вот наші вороги, вот вони, вот вони, можливо, зайдуть з цієї сторони, а потім будуть нас видавлювати звідси. Ну, тобто ситуація дуже складна, куди, куди не піди, тебе обстрілюють кораблі, куди не двинься, все дуже погано. Тому я зараз приймаю рішення про повний відхід, як про це вже було сказано в новинах, знову ж таки. Але, але перед відхідом нам потрібно все ж таки щось зробити. Ми ж не просто йшли так в цей Китай. У нас є дійсно успіхи. Остров є? Є. Е, якісь ще острова є? Є. Трішки розбили армію Китаю, але він нам також е, наваляв непогано. Але все ж таки, в цілому у нас все дуже добре. Я хочу нагадати, що коли ми грали в Африці, я там також думав, що все буде окей, але в ітогі я програв. Тому що, знову ж таки, я недооцінив противника і ліз вперед. І тому я програв, і я не хочу в цей раз також програти, і тому в цей раз я не буду робити деяких речей, які робив колись. І тому ми прямо зараз з вами беремо ті війська, які у нас є, робимо операцію Посейдон, а другі війська відходять назад. І саме головне, що я вам хочу ще додати, це те, що ми не будемо битися за ці острова. Чому? Чому я не хочу за них битися? Е, тому що якщо Китай, там, німці всі разом прийдуть зі своїми кораблями, а ми бачимо, що нам дуже тяжко контролювати цю територію загалом і своїми самольотами, які, до речі, тут Китай от допомагає. Ну, от бачимо, що Китай допомагає все ж таки. Е, тобто німці допомагають все ж таки Китаю, і вони можуть тут от все, що завгодно зробити. Просто підходять сюди кораблі, розбивають оці всі города, і за них воювати просто нема сенсу. Звичайно, ми тут оставимо флот, оставимо а, самольоти, але все ж таки треба наші війська основні відходити. Відходити будемо аж до Австралії, тому що це наш континент, це наш дім, з якого ми будемо вже дивитися, що будемо робити далі. Е, у мене є теорія, що скоріше всього ми підемо воювати е, в Африку. Отак ми дуже різко змінимо нашу, наш вектор. Е, чому? Тому що в Африці все ж таки у нас є більше союзників. Е, тут недалеко є Обемка.
Ось, і якщо ми будемо десь, наприклад, воювати в Німецькій Восточній Африці, звичайно, тут є і ворог, Северний Хіджаз, але обменка, обемка також є. І таким чином у, у цих от государств будуть великі дуже серйозні проблеми. Але поки що я цього навіть не знаю, тому є тільки один вивід: робимо операцію Посейдон і відводимо наші війська. Ну щось, починаємо це робити. Взагалом це буде просто розташування військ, і вже в Телеграмі ви зможете це побачити. На цьому буду закінчувати. Е, уже в наступній, скоріше всього, серії буде операція Посейдон. Подивимось, що з чого, з цього вийде. Всім пока!